Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Поступив заказ на отакі от бензопили Grunhelm. Такі красотулечки, ну показати просто їх не міг. Зараз подивимося, яка йде комплектація. І що вона себе представляє. Ця бензопилочка в нас, е, саме слово бензопила говорить, що працює на бензині на дві тисячі ватт. Шина, друзі, в неї тридцять сантиметрів, вага чотири кілограми. Дана пилочка йде от такі от упаковочні коробочки. Дивимося далі. Чехольчик для того, щоб безпечно було перевозити. Безпека прежде всього, друзі. Потім така от, о, покажу ближче, мірочка розвести паливо, тому що двигатель двохтактний. Так що бензинчик треба буде розводити мастилом. І не забуваємо, тому що, запустивши дану пилочку, да не то, що дану, а любу бензопилу, без мастила, тобто паливо не розведене мастилом, значить ваша пилочка вийшла із строя. Отаке іде керівництво з експлуатації, тут же й гарантійний талончик. Так, далі. Отака от у нас чехольчик, торбиночка, хто як назове, для того, щоб хранити інструмент, який йде в комплекті. Так що, друзі, купивши таку бензопилу, не потрібно буде шукати десь там у своїх ничках інструмент. Іде от така викрутка двохстороння. Е, тобто пряма і така під хрестик. Потім йде отака от викруточка, два шестигранних ключика. Ключ отакий от свічний, і також, щоб прикручувати вашу шину і робити натяжечку. І також є напільничок для того, щоб підправити вашу цепочку. Десь що то заділи, ви собі настроїлись, витримали угол, підточили, і вона вже краще працює. Ну що, поближче до нашої пилочки. Так, друзі, для того, щоб запустити, я так вкратце, по-бистрому, всі вони практично однаково запускаються. Ну, все ж подивимося на ці модельки. Тумблерочок є, включити.
Для запуску включаємо, а так останавливаємо. Для того, щоб запустити, поставили в положення, витягли от таку от, оп, воздушну заслоночку, запустили, запустився, зупинили. Так, роздивимося. Так, тут що вона? Тут у нас доступ до воздушного фільтра. Так, кікстартер. Ну, все як обично, ну, таку красотулю показати, тому зараз весна, обрізати потрібно дерева. От така вона, от пилочка, де буде удобно, невелика шина, не важка, о, підрізати дерева, а також робити заготовочку дрів, якщо у вас не надто великі такі брьовнишки, ця пилочка справиться, завжди вам допоможе. Так, тут у нас залив мастила, а це залив палива. І також є, от, друзі, коли залили паливо, от у нас підкачка палива. Залили паливо, підкачали, включили, як я показував, тумблерочки, запустили. І вона вам допомагає бистренько справитися з вашими деревами. Обрізають і рекомендують один другому різним інструментом. Купують акумуляторні. Да, акумуляторна вроді би получше, говорять, но і по ціні вона, друзі, набагато, набагато дорожче. А от вам надійна бензинова, яка завжди виручить, не потрібно вам електроенергії, а вона з допомогою залитого палива робить чудеса. Ось така, друзі. Також є екстрена зупиночка цього рычага. Так що, друзі, кого зацікавила дана модель, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І по гарній ціні гарну пилочку ви можете мати в своєму, так би сказати, хазяйстві. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. А ми будемо зараз її запаковувати, і вона поїде, ну, в другий город.
де буде допомагати своєму новому хазяїну робити красоту свого саду та двору. Миру, добра, тепла, друзі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.